У давнину цей день називався маньяк. Здавна існує переказ, що у цей день не слід дивитися на зірки, що падають, оскільки це погана прикмета. Якщо на Федота сніжний замет, до пізньої трави. Якщо у цей день у лісі зустріти білого зайця, сніг обов'язково ще випаде. А якщо пощастить побачити чайку у небі, значить лід скоро розтане. Часто у цей день посилюється вітер. Погода п'ятого березня достатньо мінлива. Може бути як відлига, так і мороз. У давнину примітили, якщо у цей день сніг тане, то довго не розтане. Саме п'ятого березня починається раннє руйнування стійкого сніжного покрову. Цей день успішний для посіву насіння на розсаду помідорів, баклажанів, перцю. У народі Тимофія називали весновієм і говорили, як не злися хурделиця, все весною повіває. Дожити до весновія, а там зима не страшна. Цей день відзначався першими сонячними відлигами. Про погоду судили і за допомогою вітру. Якщо у цей день теплі вітри, то й весна буде теплою. У цей час розпочинається рух соку у кленах і березах. На Маврикія приходить самий ранній приліт граків. Прилітають перші шпаки, а це вказує на ранню весну. У цей день можна почути самий ранній спів польового жайворонка. У давнину помітили, що прохолодний день сьомого березня вказує на те, що літо, скоріш за все, буде дощовим. З восьмого по п'ятнадцяте березня не виключене повернення холодів. Березень місяць любить колобродити, морозом пишається і на ніс усідається. Зима поступається місцем весні. Цей день передбачав погоду на квітень. Якщо день зі снігом, то і в квітні сніг, а якщо по голу, то і в квітні по голу. День дев'ятого березня у народі називали ще Дмитровим днем, і по цьому дню судили про погоду на Пасху. Якщо Дмитрів день на снігу, то свята по снігу, а Дмитрів по голу і свята по голу. Якщо роги місяця яскраві і круті – на мороз.
Погоду у цей день передбачали птахи. Синиця заспівала, тепло ворожить. З цього дня відбувається перехід середньої температури повітря через нуль градусів. Це вважається часом появи прогалин. Набухають бруньки, весну чують. З цього дня добре садити насіння на розсаду капусти і помідорів. У минулі часи погоду у цей день визначали по вітру. Якщо вітер подме з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. дванадцятого березня вшановується пам'ять преподобного Прокопія Декаполита, сповідника. У народі цього святого називали ще перезимником. Говорили, що у цей день березень дорогу рушить, але в'язне у заметі. І тане, і мерзне. Якщо у цей день бував дощ, то очікували і мокрого літа. А якщо дув південний вітер і на вулиці була капель, то літо обіцяло бути теплим.